Продовження. Найперше вони побачили гарний манекен, одягнений у блакитну сукню. Гляньте, мабуть, це та жінка, що завідує крамницею, мовила Пеппі. Я дуже рада познайомитися з тобою, звернулася вона до манекена і схопила його за руку. Та лихо! Рука манекена не витримала щирого потиску Пеппі, відламалася і випала з шовкового рукава. Томмі затремтів з ляку. Аніка мало не заплакала. До дітей відразу підбіг продавець і сердито напався на Пеппі, що тримала довгу руку манекена. Тихо, не кричи, сказала Пеппі, коли він замовк, щоб передихнути. Я думала, що це крамниця самообслуговування, і хотіла купити собі цю руку. Продавець ще дужче розсердився і сказав, що манекен не продається. А якби й продавався, то саму руку не можна купити. Але Пеппі й так доведеться заплатити за весь манекен, бо вона його зламала. Дуже дивно, мовила Пеппі. Добре, що хоч не скрізь так торгують. Уяви собі, що мені захочеться печені, і я піду по шматочок м'яса до різника, а він скаже, щоб я купувала цілу свиню. З цими словами Пеппі недбалим порухом витягла з кишені дві золоті монети і кинула їх на прилавок. Продавець занімів з подиву. Може, ваша лялька коштує дорожче? Запитала Пеппі. Ні, ні, звичайно, багато дешевше, відповів продавець і ввічливо поклонився. То візьми собі здачу і купи на неї своїм дітям цукерків, сказала Пеппі і рушила до дверей.
Продавець кинувся за нею, ще раз уклонився і спитав, куди послати манекен. Мені потрібна тільки ця рука, і я візьму її з собою, відповіла Пеппі. А решту манекена розбери на частини і роздай бідним. До побачення. Навіщо тобі ця рука? Запитав Томі, коли вона була вже на вулиці. Ти ще й питаєш. Хіба в людей не буває штучних зубів, штучного волосся? І штучні носи бувають. То чому б мені не мати штучної руки? І щоб ти знав, мати три руки дуже зручно. Коли ми з татом ще плавали по морях, то, пам'ятаю, раз попали в таке місто, де всі люди мали по три руки. Чудово, правда ж? Уявляєш собі, вони обідають і тримають в одній руці виделку, в другій ножа. А тут раптом захочеться подлубатися у носі або почухатися у вусі. Так, непогано вони придумали з цією третьою рукою. Стільки часу виграють собі. Пеппі задумалася, потім невдоволено сказала: Ох, я знову брешу. Дивно, але брехня з мене так і рветься. Ніяк не можу її стримати. Щиро сказати, в тому місті люди не мають третьої руки. Мають тільки по дві, як і всі. Вона замовкла, а за хвилинку додала: Навіть чимало з них мають по одній руці. Так, не буду більше брехати. Скажу відверто, вони взагалі не мають рук. І коли хочуть їсти, то нахиляються до тарілки і хлебчуть з неї, а почухати у вусі зовсім не можуть і мусять просити допомогти у своїх матерів. Он як там люди живуть. Пеппі невдоволено похитала головою. Я справді ніде не бачила так мало рук, як у тому місті. Але зі мною завжди так. Раз у раз я щось вигадую, щоб звернути на себе увагу. От і набрехала про людей із трьома руками, коли в них зовсім немає рук.
Пеппі пішла далі вулицею, тримаючи під пахвою руку від манекена. Перед вітриною кондитерської вона зупинилася. Там уже стояла ціла зграя принишклих дітлахів і зачаровано дивилася на ласощі, виставлені за шибкою. Великі банки з червоними, синіми, зеленими карамельками, довгі ряди шоколадних тістечок, цілі стоси жувальної гумки й паперові пакети з солодким лимонадом. Не дивно, що діти, які стояли й дивилися на те добро, тяжко зітхали. Адже в жодного з них не було грошей, навіть найдрібнішої монетки в 5 ере. «Пеппі, зайдімо сюди», – попросив Томі і нетерпляче смикнув дівчинку за сукенку. «Так, сюди нам треба навідатися», – рішуче мовила Пеппі. «Ходімо». І діти переступили поріг кондитерської. «Прошу, дайте мені 18 кілограмів карамельок», – сказала Пеппі і вийняла золоту монету. Жінка витріщила на неї очі. Вона зроду не продавала ще нікому стільки карамельок. «Може, 18 карамельок?» – перепитала вона Пеппі. «Дайте мені 18 кілограмів карамельок», – сказала Пеппі і поклала на прилавок свою монету. Тоді жінка заходилася насипати цукерки у великі торбини. Томі й Аніка стояли поряд і показували їй, з яких банок насипати. Найдобріші були червоні карамельки. Якщо їх трохи обсмоктати, то вони мали дуже смачну серединку. Зелені були кислуваті, але теж непогані. Малиновий мармелад і солодцеві льодяники також були добрі. «Давайте купимо по 3 кілограми кожних», – запропонувала Аніка. Так вони й зробили. «Мені ще треба 72 пакети лимонаду і сотню шоколадних тістечок. І на сьогодні досить», – мовила Пеппі. «І, мабуть, потрібен буде візок, щоб усе це забрати». Жінка сказала, що поряд є крамниця іграшок, і там Візочок. Тим часом перед кондитерською зібралося ще більше дітей. Вони дивилися крізь вікно, як Пеппі купувала цукерки, і мало не мліли з хвилювання й цікавості. Пеппі побігла до крамниці іграшок, купила візочок і навантажила на нього всі свої пакунки. Тоді озирнулася на дітей і гукнула: "Хто не любить цукерок, виходьте вперед!" Але ніхто з дітей не вийшов. "Дивно, – сказала Пеппі. "Ну, то виходьте, хто любить цукерки." Всі діти, а їх було 23, виступили наперед. Звичайно, Томі й Аніка також виступили наперед разом з усіма. "Томі, відкривай торбини, – звеліла Пеппі. Томі тільки на це й чекав. І почався такий цукерковий банкет, якого ще ніхто не бачив у цьому містечку. Діти напихали в рот цукерки. Червоні, що мають смачну серединку, зелені кислуваті, але непогані, малиновий мармелад і солодцеві льодяники. А заїдали їх шоколадними тістечками, бо шоколадні тістечка дуже смачні з малиновим мармеладом. З усіх боків надбігали ще діти, і Пеппі насипала їм повні пригорщі карамельок. "Мабуть, доведеться купити ще 18 кілограмів цукерок, – сказала вона, – бо нічого не залишиться на завтра. Вона так і зробила. Та однаково на завтра мало що залишилось. "А тепер ходімо далі, – мовила Пеппі і зайшла до крамниці іграшок. Усі діти рушили за нею. У крамниці було стільки цікавого, що в дітей аж очі розбіглися. Іграшкові залізниці, машини, які можна заводити, чудові ляльки в ошатних сукенках, іграшковий посуд, пістолети з пістонами, олов'яні солдатики, плюшеві собаки, слони, книжкові закладки, лялькові театри.
Що бажаєте? Запитала їх жінка, що стояла за прилавком. Бажаємо всього потроху, відповіла Пеппі, оглядаючи полиці. Нам, скажімо, вкрай необхідний ляльковий театр. І пістолети з пістонами також не завадять. Але ви нам допоможете, правда? І Пеппі дістала з кишені цілу жменю золотих монет. Після цього кожен із дітей одержав право вибрати собі, що хоче. Аніка взяла чудову ляльку з русявими кучерями, вбрану в рожеву сукенку. Коли їй натиснути на животик, вона казала «Мама». Томі давно мріяв про духову рушницю і парову машину. І тепер дістав і те, і те. Решта дітей також отримали те, що хотіли. І коли Пеппі скінчила купувати, в крамниці майже не залишилося іграшок. На полицях лежало тільки трохи книжкових закладок та дерев'яних кубиків. Собі Пеппі нічого не купила, а пан Нільсон отримав нове люстерко. Наостанці Пеппі купила ще всім по глиняному свистку. Вийшовши з крамниці, діти щосили засвистіли в ті свистки, а Пеппі почала відбивати такт рукою від манекена.
Буде продовження.